Інсульт – це одна з найпоширеніших причин смерті та основна причина втрати працездатності серед дорослих у світі. Щороку понад сто тисяч українців втрачають життя через інсульт. Часто він трапляється раптово, але своєчасне розпізнавання симптомів і швидка допомога можуть врятувати життя. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з інсультом ми поспілкувалися з Мар'яною Василівною Данілевич, завідувачем інсультного відділення Подільської міської лікарні, про те, як розпізнати інсульт, що робити у перші хвилини та як зменшити ризик його виникнення.
Зазвичай це права рука, права нога, або навпаки, ліва рука, ліва нога. Персоналу відділення забезпечено медиками, тому що генетично може впливати аномалії розвитку судин, аневризми вроджені. Інсульт – це гострий стан, який зумовлений раптовим порушенням мозкового кровообігу. Відповідно, інсульти поділяються на два види – це ішемічний і геморагічний. Ішемічний інсульт складає більше вісімдесяти відсотків усіх інсультів, які трапляються, і зумовлений раптовою закупоркою якоїсь судини, яка кровопостачає головний мозок. А геморагічний інсульт – це інсульт, який трапляється внаслідок розриву судини і виходу крові в позасудинне русло. До факторів ризику відноситься неконтрольований артеріальний тиск, неправильне харчування, шкідливі звички, в тому числі паління, вживання алкоголю надмірне, також відсутність будь-якої фізичної активності.
Які перші симптоми повинні насторожити, як розпізнати інсульт у себе або близької людини?
Насамперед, це є раптове порушення мовлення, асиметрія обличчя, раптова слабкість в якихось кінцівках, зазвичай це права рука, права нога або навпаки ліва рука, ліва нога. Також раптовий різкий нестерпний головний біль, який вперше виник у пацієнтах, раптове порушення зору або виражене головокружіння, запаморочення.
Як потрібно діяти до приїзду лікарів, аби надати першу допомогу?
Взагалі, найпершим кроком має бути це виклик швидкої допомоги. Забезпечити пацієнту положення напівсидяче або можна на боку, тому що може бути рвота у пацієнта, і негайно викликати швидку. Ніяких таблетованих препаратів ми пацієнту не даємо, самостійно не знижуємо, не знижуємо артеріальний тиск. Єдине, що можу сказати, що краще підготувати будь-яку медичну документацію, яка є у пацієнта, і відомості про пацієнта, як паспортні, також на предмет алергічних реакцій на якісь медикаменти, і чекати швидку.
Що може зробити кожен із нас, аби попередити інсульт?
Це потрібно боротися з факторами ризику, які я вже називала. Тобто це відмова від шкідливих звичок, контроль артеріального тиску, якщо потрібно, то медикаментозно ми контролюємо артеріальний тиск, правильне харчування, помірна фізична активність.
І, можливо, коротко, ваше головне послання людям в Всесвітній день боротьби з інсультом, що варто пам'ятати про цю хворобу?
Хочу побажати людям бути здоровими, ніколи не стикатися з цим захворюванням і бути здоровими їхнім рідним, але коли вже таке трапилося, діяти відповідно до тих рекомендацій, які я озвучувала, тобто викликати негайно швидку і не чекати, що це мине до завтра. Часто буває, що родичі кажуть, стало погано ще вчора, позавчора або вночі швидку не викликали, за допомогою не зверталися.
Але тоді лікар уже не може діяти відповідно до протоколу і надати адекватну медичну допомогу. Тому викликати швидку негайно. Часто буває, що рідні проживають самі, і коли хтось з дітей не зміг дозвонитись до своїх батьків, вони не б'ють на сполох відразу. Привозять пацієнтів, на жаль, уже пізно, коли знизити цю інвалідність мінімальні шанси.